Після народження малюка кожна жінка потребує, її організм, часу для відновлення. Саме тому необхідно не відкладати думки про вибір методу контрацепції, які в нас є в арсеналі методи. Перше – це так званий природний метод або метод лактаційної аменореї. Ми його можемо використовувати, коли жінка вигодовує дитинку грудним молоком. Також це можуть бути гормональні препарати, але обов'язково ті, які сумісні з лактацією. Третім вибором може бути внутрішньоматкові контрацептиви або так звані спіралі і бар'єрні засоби, як чоловічі, так і жіночі. Але важливо пам'ятати, що ці всі перелічені методи мають як свої переваги, так і недоліки. І для того, щоб обрати оптимальний метод саме для вас, звертайтесь до мене на консультацію, з задоволенням допоможу вам обрати оптимальний метод контрацепції.